Значить, ділянка в східній частині Олександрії, яку має назву, яка має назву Дружній сад, Дружній сад, е, <clears throat> вона складається із трьох садів. Сад Катерини, Е, і що ми маємо напротив? Напротив ми маємо садок Катерини. Садок Катерини. Це там, де дядько якийсь стоїть, якщо ви знаєте, там, за решоткою. До речі, і решотка неправильно стоїть. Ну, це вже таке. На карті тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, значить, всі оці, скажімо, сакральні меморіальні споруди, які мали значення якоїсь таємниці або якогось особистого е, <clears throat> сприйняття, вони не вказані. От на даному случаї ми бачимо, бачимо круглу галявинку, а ротонди немає. От, стояла Катерина, кругла галявинка, галявинка усипана те же саме жорствою повністю була. От, вона була е, окреслена кам'яним забором, таким парканом. Е, залишки, залишки цього паркану на даний момент де-інде можна їх побачити, вони видні.